Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про не дуже приємні новини з Польщі, які в першу чергу стосуються біженців з України. По-друге, вони стосуються людей, які проживають в Польщі зараз по програмі 40+ або збираються по ній проживати в майбутньому. Тож дивіться це відео до кінця і не забувайте ставити йому лайки і підписуватися на канал. Отже, в місті Катовіце повністю призупинено видачу коштів по програмі 40+. Дана інформація розміщена на офіційній сторінці міста, і наразі там говориться про те, що виплати компенсацій за прихисток біженців призупинені. Отже, далі є інформація. Виплата компенсацій затримується попри те, що заяви розглядаються у встановлений законом термін, оскільки є затримки з надходженням коштів для виплати цих компенсацій від Сілезького ужонду воєвудського, наголошується в інформації. І також на цей момент в місті Катовіце подано 5079 заяв на отримання компенсацій за прихисток. З них розглянуто вже 4520 заяв, а виплачено допомогу лише на 3871 заяву. І тут йдеться про заявки, які були подані до 24 червня. Нагадаю, що в нас вже кінець вересня, тобто останні заявки, які розглядалися, то це заявки ще з 24 червня. Тобто 3 місяці, за останні 3 місяці ніхто навіть їх ще не розглядав. Я вже не говорю про виплати. Також місто поінформувало, що подальші виплати розпочнуться тільки після переказу коштів ужондом воєвудським до оцього спеціального фонду. Вот. Але з іншої сторони, що хочу сказати, ми про це вже неодноразово говорили, чому взагалі йдуть такі затримки, бо польська скарбниця не отримує зараз фінансування від Європейського Союзу, так як в них там почались суди через якісь там проблеми, на них там подавали заяви, і там в загальному зараз в Євросоюзі, Євросоюз, Єврокомісія, якісь там організації правові, вони судяться з Польщею за транш в 36 мільярдів євро, які зараз дуже сильно допомогли б Польщі вирішити всі оці фінансові питання з біженцями з України. Тому як якщо людина, якщо поляк, наприклад, приймає в себе українців, і він, допустимо, від початку літа не отримав жодного траншу, а кошти він тратить на утримання цих українців, то в такому випадку в нього, ну, якби в звичайного поляка, в нього найближчим часом просто закінчаться ресурси, і який би добрий він не був, він не зможе цих українців в себе утримувати. Тому польській владі зараз треба якомога швидше вирішувати питання з фінансуванням, бо ця проблема, вона стосується не тільки Катовіц, такі проблеми є по всій Польщі, але от саме Катовіце є першим воєводством, яке офіційно заявило про те, що наразі призупинено виплати по 40+.
Я надіюсь, що всі кошти, які вони зобов'язувались виплатити от від початку літа, вони їх як мінімум виплатять. Ну і, звісно ж, будемо надіятись на те, що всі, хто потребує допомоги, всі, хто потребує цього житла по програмі 40+, його отримають, і польська влада знайде варіанти, як дану проблему вирішити і знайти кошти на фінансування 40+. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!